Сьогодні закриваю такі томатики. Різні-різні, отакі сливки. І отакі томатики теж. Закриваю невеликі банки, тому що в нас трьохлітрова банка не з'їдається. Я закриваю півторочки в літрові і двохлітрові баночки. Я вже понакладала, понакладала всього, що в мене є. Перчик ратунда, так як я люблю, як він, ну, його запах. Запах ратунди ніякий перець не замінить. Також кладу сюди трішки петрушки і трішки листя із моркви. І, звичайно, чесничок. Якщо великі зубчики, то я їх трішки ріжу, щоб, щоб він хорошо і припарився, і не люблю, як отакі великі зубчики плавають у томатах, помідорах. Ріжу ось на такі невеличкі частинки і потім додаю до баночок. Ось так. Ну і, звичайно, із спецій. Хто що хоче. Лавровий листик, душистий перчик духмяний. Хто любить укропчик, хто любить запах смородини чорної, хто любить навіть листя малинки туди додати можна, можна листя вишеньки. Усе в кого що є, в кого яка фантазія. Те й додаємо. Збираю такі листячка, як я люблю, як вони пахнуть. Із чорної смородини. Кожну баночку по листочку і достатньо. Собираю їх із вершечків. Стараюсь череночки не обламувати, щоб не повредити оці бруньки, які будуть на слідуючий рік розпускатися. І, і буде смакота. До речі, завдяки моїй підписниці, яка мені прислала хрону, у мене ось який хрін класнючий, шикарний. Дякую. <laughs> Також трішки листячка із вишні. Із вишні.
Речі, я навіть люблю листя кидати у квашені яблука із вишні. Тоді е, ну, такий неповторний смак. І кладу ще туди меду у яблука. Ну, сьогодні про, про томати. Також кладемо туди яблучко. Так, коли вже все набрали, все поклали, що нам треба, заливаємо крутим кип'ятком, закатуємо баночку і накриваємо, укутуємо до повного вихолодження. Ось воно в баночці. Можна ще покласти моркву порізану красиво або е, натерту на тертушки для е, корейської моркви. І ось як виглядають мої томатики в баночках. Тепер ми їх укутуємо і нехай вони вихолоджуються. І так, сьогодні я повідправляла посилочки, і сьогодні, коли приїхала додому з нової пошти, знову у мене були відправлення, але вже чоловік розвозив. <laughs> Їхав у Новомосковськ, і там у мене були теж замовлення. Так як чоловік їде туди, то я подумала, що наші люди будуть платити за доставку новій пошті. Краще вони ці кошти потратять на себе. Тому чоловік завіз дві посилочки. І люди, я думаю, задоволені. І сьогодні ввечері я знову пакую посилочки, завтра знову відправлення. І хочу звернутися, в мене декілька людей, я не можу до них позвонити, тому що я не знаю чому, але в мене не записані номера їхні телефону. Це сто тридцять третій номер Тая Шаповалова, сто двадцять третій Любов Устенко і двадцять четвертий Люда Усенко. У мене немає номера телефону. І ще шістдесят другий Людмила Котова. У мене немає ваших номерів телефону. Я не знаю чому. Можливо, я якось пропустила, не записала. І так як нема номера телефону, я ж не можу з вами зв'язатися. То, будь ласка, напишіть мені на Viber, тому що дозвонитися мені дуже важко.
Не знаю, чому у нас такий зв'язок. Я спілкувалася із іншими підписниками, які мені дзвонили, то говорили, то що в них теж такий зв'язок поганий. Ті люди, які, яким я пишу або в Viber, або дзвоню, якщо не відповідають, я йду далі, тому що я не можу обдзвонити всіх. Я, можливо, бачите, що я дзвонила, то дайте відповіді. Якщо ви там чи відмовляєтесь, чи по якійсь причині не готові зараз отримати саджанці, то дайте хоча б знати. Е, ну, такі, такі невеличкі. А, да, і ще хотіла сказати, будь ласка, мені сьогодні навіть плакати хотілося, тому що буває, що люди стирають нашу переписку. Якщо ви стираєте у себе в телефоні переписку, то стирайте, будь ласка, із своєї сторони тільки те, що у вас написано. Не стирайте те, що в мене. Там є така кнопочка в телефоні, що видалити у всіх або видалити тільки в мене. От видаляйте тільки в себе, тому що коли я, коли людина мені телефонує або пише і говорить за замовлення, я взагалі не можу зорієнтуватися, зорієнтуватися, тому що я е, не бачу переписки. А по номеру телефону в мене общий зошит списаний на замовлення, і це мені його треба перелистати, щоб, за, щоб знайти за номером телефону. Якщо ж я відкриваю нашу переписку, я бачу, який номер замовлення, і мені дуже легко знайти. А коли по номеру телефону, я ж, мені, ну, немає часу, просто немає часу цим займатися. То, будь ласка, не стирайте мою, ну, нашу переписку. Із своєї сторони можете стирати, а з моєї, будь ласка, не стирайте, я вас дуже прошу. Ну, отакі побажання. Завтра знову поїдуть посилочки. Розсадка потрішку підростає. Сьогодні я, звичайно, була трішки, трішки розстроєна, тому що я купала сьогодні копанку. Ну, були замовлення, там в мене не побагато саджанців.
Дуже сильна жара, і вона зразу в'яне. Хоча у мене вона полита. У мене ж маточники зараз поливаються. Тільки там підсохло, я вже починаю спочатку поливати. І вона в мене не висихає, щоб, щоб, ну, так, щоб була суха. Але ж вона в'яне, дуже жарко. То я думаю, ще трішки почекаємо, поки спаде жара. Можливо, звісно, звичайно, в когось, можливо, ідуть дощі, то їм добре. Але в нас ось сьогодні ночі в Дніпрі був дощ, а в нас, а в нас тільки капнуло, ми вранці встали, вже земля була суха абсолютно, навіть роси не було. Так що такі, така в нас погода. І е, сьогодні я показала свій рецепт помидорів, томатів. Вірніше, це не мій рецепт, це рецепт від моєї сестрички, від Танюші. В мене в прошлому році, мені в прошлому році вона привезла банку томатів, і мені дуже-дуже вони сподобались. Тому по її рецепту сьогодні я закрила й собі томатів. Так що рекомендую цей рецепт, дуже легкий. І томати дуже-дуже смачні, дуже смачні. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!